Так, радий вас бачити. Сьогодні хочу трошечки з вами поговорити про сучасні дослідження в гештальт-терапії. От, і я хотів би вам цю тематику так подати різнопланово, але сама головна в мене мета – це вас зацікавити, щоб у вас залишилася після цієї лекції цікавість до досліджень. Я поділюся з вами певними матеріалами і дуже хотів би, якщо б ви мали таку нагоду, то щоб ви долучалися до міжнародної спільноти по дослідженнях в гештальт-терапії, тому що я бачу тут вже провідних фахівців наших, вже і терапевтині є, які з гарним досвідом, і такі, які залучені в різних напрямках діяльності. Так, ну що, я, дивіться, є стосовно сучасних досліджень гештальт-терапії дуже точиться багато дискусій і багато розмов. От, я хотів би з вами поділитися власним досвідом, тому що я якраз на останній такій великій конференції, яка була в Сицилії, здається, да, це ще в доковідні часи, ми збиралися, і я якраз був на тому відділі Е Ж Т і А Ж Т, це Європейська асоціація гештальт-терапевтів та Американська асоціація гештальт-терапевтів, які відповідали за всесвітній такий процес по включенню гештальт-терапії в наукові спільноти. Тобто в нас був такий деск, it's, it was thoroughly very deep and profound work, and we were committed with a lot of different really scientists and researchers. Тобто, якщо казати вже так більш не англійською, тобто це була така, як сказати, на конференції деск, це дорадча рада. Да, тобто ми зібралися всі разом і ми досліджували, як же ж може бути гештальт-терапія інтегрована в науковий світ таким чином, щоб вона не була споплюжена. І в нас точилося багато дискусій, багато розмов, і я вам трошечки хочу пояснити, які є на це точки зору і яким чином ми можемо це все досліджувати.